Усім привітики, мої любі глядачі, підписники, мої друзі! Як і обіцяла, в цьому відео буде дуже-дуже багато новорічного. Починаємо з новорічних ось таких піжам. Коштують вони п'ятсот гривень, кофточка зі штанцями. Скатертинки, дивіться, які гарні. Просто все-все для створення новорічного, класного такого настрою. Це ми ще в території мінімальних цін, <laughs> вже те, що не влізло в попередній влог, виставляю в цьому. Дивіться, яка файна-файна снігуронька. Такий красивезний Санта-Клаус. Чи як його по-нашому називають, святий, мабуть, Миколайчик. Ось такі гномики, дуже класні. У нас, до речі, вдома в Запоріжжі двоє таких гномиків. Ми ще, ми ще купили і тут в себе в новому домі з маленького такого гномика, назвали його Кузька. Ось, дуже красиво. Тут було, знаєте, мало людей досить, бо ми були ввечері, як завжди, ми вибираємось після чоловікової роботи. Ось такі колготки, бачите, і триста, і чотириста гривень. До речі, у мене точно ось такі колготи я собі брала. Дуже-дуже вони класні, це такі навіть обрізні, бачите, є без носочків. Дуже всередині хутро таке набите і досить вони мені теплі. У мене саме колготи, а не ось такі з обрізаним. А також розпродаж зараз всіх футболочок в території мінімальних цін. За чотириста гривень, бачите, така міні-вишиванка, футболка. Ось, дуже така цікавенька, дуже багато на футболки. Зараз саме акційні такі ось ціни непогані. Також ось за триста гривень є з таким ось квіточкою такою, бачите, написано на англійській мові flower. А, ну, така тканина досить приємна, якість деяких речей дуже класна. Ось бачите, як жіночка, працівниця просто прасує. <laughs> А така курточка була просто вишмакана страшезно. Бачите, як вона її вішає. І ось так от паровим таким праскою, такою паровою її вирівнює. Стає вона рівненька, красива ось така, для того, щоб її вивісити на вітрину. Піжамка за чотириста гривень є також ось така, трішки дешевша, не новорічна, але також якість дуже класна. Дуже вона така бавовна сто відсотків, приємно її носити. Ми були з донечкою старшою, вона приміряла собі джинси. Ось, але щось їй нічого не сподобалося в території мінімальних цін, бо все було джинси всі величезні, треба підшивати, вона на себе шукала саме. Бачите, які ще класнючі, ще й менше, ніж у нас <laughs> зараз вдома. Дуже класно, дивіться, які в нього тапочки у формі оленів. Це також ялинкова ось така прикраса. Красивий Миколайчик з ялиночкою за сімдесят гривень. Дуже багато вже всього новорічного і прикрас з різних, і сам магазинчик, знаєте, вже такий набув, набув атмосферу просто свята, казки такої. Ось такий також гномичок. У нього вже біленькі такі капці. Коштує, так, всі вони коштують по п'ятсот гривень будь-які. Так, після того, як ми закупилися, вирішили поїхати ще в величезний епіцентр. Знаєте, не очікувала я, їдучи туди, що просто, знаєте, в тому епіцентрі буде дуже-дуже багато вибору. Це ми територіально на Оболоні в Києві, і там є два величезних епіцентра. Ось в один із них ми їдемо. А чому їдемо? Тому що потрібно купити для Саші нашого, вже порвалися в нього сороконіжки. Так як швидко все зношується, ми беремо тільки в фірмовому магазині Adidas, тому що там якість, знаєте, така сама е, класна. Ось я з дівчатками позаду їду, десь там саньочок мій ховається, вже ми під'їжджаємо до величезного епіцентру. Знаєте, його масштаби просто вражають, там дуже багато різноманітних секцій, будь-що на будь-який смак, його, щоб весь-весь обійти ось цей торгівельний величезний комплекс цього епіцентру, там всередині Інтерспорт, різні магазинчики. Дивіться, яка статуя наша, наша українська статуя свободи. Дуже красива. Їдемо з донечкою на гору, чоловік побіг з сином в Adidas, а ми йдемо вам познімаємо цю красу, бачите, все в вогниках. Дуже багато вже штучних ялиночок продається, іграшок, щоб прикрасити ялинку, щоб підняти собі настрій. Людей небагато, але люди вже щось скуповують, щось готують, якісь подаруночки на Миколайчика, на Різдво, на Новий рік. Ось такі, бачите, які лампи висять, просто, знаєте, така чудо, таке казка. Я не можу вам передати, знаєте, ну, тої реальної краси, атмосфери. Тільки ми піднялись на другий поверх, тут є ось, є отака ось фотозона, дуже класно, бачите, з Шрека є <laughs> печиво стоїть, нас вітає, ось такий льодяник різдвяний. Багато дуже тут фудкорів. Ось це дитячий центр Kidsland. Тут можна замовити свято, день народження відсвяткувати круто дитини. Також вже зустрічають нас ігрові автомати, які просто притягують своїм блиском, своїми кольорами. Ось хтось купив, бачите, таку красиву ванну на ніжках витончену. Дивіться просто, яка ялинка, вся повністю прикрашена.
Дуже стильна, дуже красива. Ось моя донечка також, ми з нею позували, знімалися. <laughs> Вона була така трішки змучена роботою, тому що була після роботи. Приїхала, щоб зустрітися зі своєю родиною і погуляти разом з нами. Ось дивіться, які янгелики, які набори просто чудові, такі фаянсові, просто клас. Ось така сова, до речі, ми виходили, одна жіночка купила саме таку сову. В неї на лапках такі, знаєте, застібки, прищепочки, можна вішати будь.
Зайшли ми в Епіцентр, тут просто, бачите, яка вже атмосфера Різдва, Нового року. Дуже красиво прикрашені ялиночки, дуже багато декору, просто море-море, бачите, яка краса, я не знаю, просто такий мікросвіт, мікрокосмос в вашому будинку. Ціни, звісно, що такі собі а, багато ноликів, але все настільки вражає своєю красою. Зараз я вам покажу, які тут вази, просто, просто чарівні. Дивіться, яка краса, яке скло, яке завгодно, просто бірюза, сірий колір, чорний колір, колір скла, ось такий, га, нібито рубіновий, ось така скляна вазочка, коштує триста п'ятнадцять гривень. Так, ваза скляна сфера п'ятсот дев'яносто. О, ну просто на будь-який вибір, навіть такі є вазочки, дивіться. <laughs> О, я не знаю, просто дуже багато всього красивого, атмосферного такого для домашнього затишку. Ось можна придбати, бачите, по акції зі знижечкою сто дев'яносто шість гривень. Ось така вазочка для квітів. Вона в мене, в принципі, плюс-мінус така сама, дуже зручна і класна. Широке таке горличко, можна поставити туди багато квітів. Ви бачите, просто-просто вражає настільки багато всього. Я не знаю, тут треба просто приїжджати і витратити цілий-цілий день, щоб весь асортимент, а, передивитися. Як вам такі вази? Дивіться, які вони височезні, величезні. Там цілий є відділ ось таких, а, штучних рослинок, кущиків. Зараз підемо, я вам покажу. Такі вази величезні, шість, чотири, п'ять тисяч гривень. Ціни досить різні.
Знаєте, якщо б я не придивлялася, то ззовні всі рослинки просто настільки вони схожі на натуральні, що просто око, знаєте, ну, ну блін, просто реально повірити, що то зроблено настільки штучні рослинки, ось за півтори тисячі з горщиком. Ось така орхідея, яку не треба взагалі поливати, доглядати, ви поставили і все. І така штучна краса буде просто вічно зелена, вічно така, знаєте, <laughs> красива. Єдине, що змивати, мабуть, пил з них потрібно, з таких ось штучних рослинок. Напишіть в коментарях, чи маєте ви саме такі якісь квіточки штучні у вазах, чи, можливо, деревцята. Ось це, дивіться, просто оливки, маслини, які в горщиках. І все таки тягнеться, знаєте, рука просто попробувати ці, це листячко. Воно настільки схоже на натуральне, навіть, знаєте, а, ну, не можна сказати, що це воно чи, <laughs> чи натуральне, чи воно дійсно штучне. Ось така гортензія також мені дуже-дуже сподобалась. Хотіла я дізнатися цінника, єдине, що цінника на гортензії не було. Дуже багато, бачите, таких відеречок різноманітних, горщичків, ну будь-чого, на будь-який смак. Потім я пішла вже шукати своїх рідних, чоловіка з дітками, тому що дуже щось я затрималася на тих штучних рослинках. Зайшла ось сюди в Епіцентр, у відділ просто ялинкових прикрас, настільки гарні блискітки. А ось там був також біля того такий акваріум. Як вам рибки? Пишіть в коментарях. Я в шоці, бо ніколи не бачила такого присоску сома величезного. Ось якась міленька рибка, і точно, як у мене, такий самий таракатум плаває. Ось такі вже великі скалярії, дуже гарні. Вони просто кристально-кристально чисто, знаєте, ну просто вражають. І дуже багато кольорових ось цих тернецій, дуже красивезних. Ну ви тільки подивіться на цих милих сніговиків. А ось ведмедик взяв, одягнув окуляри і читає собі таку цікаву книжечку, сидячи на ось такому <laughs> пеньочку. Просто, знаєте, вражають, вражають ці м'які іграшки. А подивіться, який святий Миколайчик тримає іграшки, подаруночки для дітей під ялинку проставити такого красення, ну просто а, настільки хочеться мені такого, знаєте, мати Миколая в себе вдома. А ось це його а, онучка, а, Снігуронька. Дуже красиво також зроблені різдвяні ось такі віночки, якими прийнято прикрашати вхідні двері. Блін, ну так, знаєте, воно все красиве просто. <laughs> Був би у мене вже свій будинок, вже б, мабуть, щось так купила б собі. Ось такі мил, милі, милі, просто чудові сніговички. Також є, бачите, штучна така імітація декору, триста двадцять гривень будь-який. Ось така ось гілочка, все штучне, все ніколи, знаєте, не зав'яне, буде радувати, стояти на підвіконні. Ось також класно, нібито, знаєте, в льоду просто стоїть ця ялиночка. Нарешті я знайшла свою родину. Всі вони пішли а, до магазинчику Інтертоп. Саме там представлена м, також марочна, натуральна така а, красива фірма Adidas. Не знаю, я дуже люблю саме Adidas купувати для сина. Ми прийняли рішення, що, знаєте, краще один раз купити йому на пів року, місяців на вісім, вистачить ось таких класнючих Просто оригінальних, гарних саме сороконіжок. Були ось такі також бутси, але зараз вони займаються на тренувальному майданчику в зимній період, тому треба брати лишень сороконіжки. Є ось такі. Чому сороконіжки називають? Тому що там на підошві дуже багато ось таких пипточок має знаходитися. От саме такі ми знайшли, бачите, ось сороконіжки з пипточками. Будемо купувати по акції дві тисячі чотириста гривень вони нам вийшли. Також пішла я подивитися футбольні м'ячі, синок попросив подивитися, скільки вони коштують. Але, чесно кажучи, ось навіть є Nike оригінальні м'ячики гарненькі, але щось я не знайшла, чесно кажучи, на них ціну. Ми вже пішли на касу, і тут на касі нам а, запропонували купити ще один товар, і третій піде в подарунок. Тому дитина моя старша Алінка побігла собі взяти ще пару футболочок. А, дуже класні ось такі протеїнові, бачите, батончики за сорок три, за п'ятдесят гривень. А також м, дуже гарні картинки вам показую, це просто Альпи, і хтось біжить на гору по Альпам. Ось такі пумовські оригінальні класні носочки. Зараз скажу їхню ціну по акції п'ятсот п'ятдесят дві гривні. Дуже м'які, класні, стильні взагалі, чудові просто. Єдине, що дійсно ціна вражає, є навіть ось такі, покажу вам на зиму шапочки, також Пума, фірмова все фірма, стоїться сімсот дев'яносто гривень така шапка. Є ось такої фірми, не знаю, напишіть, чи знаєте ви, що це за фірма, але шапочки різні, за півтори тисячі гривень і за п'ятсот гривень. Саня пішов собі шукати м'ячика, подивитися. Я кажу, сина, ти і так собі сьогодні ми тобі дозволяємо купити сороконіжки, тому що його вже просто порвалися, проте ми їх трішки підштопали язичок, бачите, ціни різні, сімсот, п'ятсот, двісті гривень на м'ячики, дивлячись, який розмір. Шапочка ось така Сашкові сподобалась, дві з половиною тисячі гривень, ну всього там. <laughs> Ось така кепка з Джорданом, надписом, також він каже, мама, подивись, як мені пасує. Я кажу, вона дуже велика, ця кепка. Подивилися Джома, ось такі у них на футболі маніжки називаються, двісті три гривні, також сорок відсотків нібито акція, але я кажу, синочок, вам видають все, тому лишнє не витрачаємо. Також ось це зона баскетбольна, можна придбати навіть стійку для баскетболу, вартує вона вісім тисяч триста дев'яносто дев'ять, ну вісім тисяч чотириста, бачите, можна ставити на подвір'ї, влітку. От, дуже така цікава і висока. Навіть є в коробочках, бачите, легендарні м'ячі якісь, то на подаруночок комусь вже упакована. Ось така є сітка, яка на кільце натягається. Також ми пішли з синочком подивитися носочки. Заодно показуємо фішки, ось такі сімдесят гривень за одну фішку. Це для футболістів також, для тренування дуже класно.
Придбали ми нашому Саньочку вже взуття, і я пішла знову в цю зимову казку. Не можу просто не знімати. Знаєте, рука так і тягнеться в мене в сумку за телефоном, щоб вам передати ось цих красунчиків. Потім ми всі були вже дуже голодні, пішли на фудкорт, взяли просто за сімсот гривень ось це все-все вийшло меню. Просто смачнюсінькі компотики, салатики, картопелька по-селянськи, ось салатики з м'яском. Настюшка собі обрала плов, вона дуже любить м'ясний. Взяли багетики дітям, а також пампушечки. Ну, взагалі наїлися від пуза, знаєте, і всього за сімсот гривень. Тоді, якби в Макдональдсі ми б віддали просто півтори тисячі за їжу. А тут і смачна, і корисна. Взяли також Сашкові ось таке желе а, з виноградиком зелене. Дякую вам, мої любі, за перегляд цього відео. І традиційно з вас вподобаєчка, а з мене гарний настрій для вас.